Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про закон, який вступить в силу вісімнадцятого травня. Мова йде про закон в новій редакції про мобілізацію. Сьогодні хочу розповісти, хто ж з чоловіків зможе отримати відстрочку від призову. Перше – це ті чоловіки, які будуть заброньовані за органами влади та перебувають на спеціальному військовому обліку. Надалі люди з інвалідністю першої, другої, третьої або тимчасово непридатні до служби за станом здоров'я чоловіки. Родини з трьома і більше дітьми до вісімнадцяти років. Пам'ятаєте, я розповідала, одна із основних умов, якщо ви розлучені, то в такому випадку ви не маєте мати боргів за сплату аліментів, навіть якщо ви маєте заборгованість за сплату аліментів на одну дитину, в такому випадку ви позбавляєтесь права на відстрочку. Також мають право на відстрочку одинокі батьки, усиновлювачі, опікуни, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, люди, чоловіки, які займаються доглядом за хворими членами родини, військовозобов'язані першого ступеня споріднення сім'ї, де є члени родини з інвалідністю першої та другої груп, члени родин, де є загиблі або пропали безвісти під час антитерористичної операції та інших оборонних заходів, члени сімей загиблих героїв України з числа Небесної Сотні, люди, чоловіки, які навчаються за денною або дуальною формою освіти, наукові та науково-педагогічні працівники, посадовці державних органів, народні депутати, судді, члени уряду, працівники органів військового управління, дипломатичні службовці, державні службовці у сфері кібербезпеки та ай ті-апарату. І кому буде цікаво, якщо вам більш детальніше цікавить якась ситуація стосовно того, чи маєте право ви на відстрочку чи ні, пишіть в коментарях і більш детальніше також розглянемо це питання.